Вітаю вас, малята! Яка пора року зображена на картинці? Так, весна. А чому радіють діти? Тане сніг, біжать струмочки, прилітають пташечки і з'являються перші квіточки. Послухайте віршик про першу весняну квітку. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам, раденький, кінець, кінець зими. З-під снігу мій листочок до сонця простягну. І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Малята, якого кольору квіточка? Синенького, так. А як вона називається? Пролісок. Що квіточка хоче сказати? Кінець, кінець зими. До чого тягнеться листочок? До сонечка. Що вітатиме дзвіночок? Весну. Давайте разом повторимо вірш. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам, раденький, кінець, кінець зими. З-під снігу мій листочок до сонця простягну. І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Вправа квіточка яка? Розкажіть, який пролісок? Синенький, який ще? Ніжний, раденький, перший навесні. Молодці, малята, до нової зустрічі!